Рашистські обстріли і графіки електроспоживання, що застосовані задля збалансування енергосистеми, загалом виводять з ладу будинкові ліфти.
З початку року в нас було 23 звернення. Станом на зараз у нас стоїть 6 ліфтів. Це 5 ліфтів комфортного дому і один ліфт ГУКа. Це в середньому вони стоять з кінця грудня, і самий свіжий у нас від 10.01 цього року.
Керівник комфортного дому Василь Скиданчук пояснює, 95% житлового фонду цього комунального підприємства – багатоповерхівки, збудовані ще в 70-х-80-х роках минулого століття. Тож ліфти там фізично зношені і їхні моторні системи практично виснажені.
По наших відключеннях ліфти зупиняються раптово. І поломки не тільки в тому, що немає електроенергії і мотор не працює, а в тому, що і заїдають двері, в тому, що електроніка нестабільна під час відключень. Окрім того, що є нестабільні відключення, неперіодичні, також є перепади фаз. І буває таке, що будинок має три фази, тобто він поділений на три фази, дві відключені, одна не відключена. І тоді ліфт може пробувати їхати на одній фазі. В такому випадку, ну, звичайно, що горить мотор.
У трьох з шести непрацюючих ліфтів, що на балансі комфортного дому, взагалі згоріли мотори. А от їхній ремонт – річ не з дешевих.
Проблема в перемотці мотора, оскільки немає його заміни, не можна його знайти, його ніхто не виготовляє, тому треба його перемотувати. Зараз дуже рідко хто перемотує мотори, і це специфічна робота, тому що кожен шар тієї проводки, який намотується на мотор, має покриватися спеціальною ізоляційною рідиною, яка має вистоятися і затверднути. Тобто цей процес не просто, що комусь хтось довго це робить, він такий затяжний. А крім того, ці люди, які зараз перемотують мотори, які в нас є в місті майстри, вони і перемотують генератори. Генераторів дуже багато зараз, і тому ми, скажімо так, в черзі.
До речі, технологічна перемотка одного ліфтового мотора коштує від 15 до 20 тисяч гривень і займає в майстрів 2-3 тижні роботи. Аби прискорити процес, в мерії пропонують, аби за відновлення несправних ліфтових сердець взялися робітники локомотиворемонтного заводу. Ольга Смага, Андрій Буцяк. Новини на Вежі.